Е, Що вирішили на останньому засіданні комісії? Чи є якісь зміни відносно тарифів і коли вони можливі?
На останній робочій групі, яка створена розпорядженням голови обласної ради, дані були доручення певні Полтава Теплоенерго і апарату відпрацювати два юридичних механізми стосовно е, зміни тарифу, який є на сьогоднішній день прийнятий обласною радою для обласного комунального підприємства Полтава Теплоенерго. Оскільки Полтава Теплоенерго обслуговує декілька громад в області, для них прийнято, прийнятий єдиний тариф. І тут є певна юридична, ну, така колізія і певні юридичні аспекти стосовно того, що в Кременчуці частина міста опалювалась іншим надавачем послуг з іншим тарифом. Тому зараз ми відпрацьовуємо юридичні механізми, ми домовились найближчим часом зустрітися знову робочою групою і вже, скажімо так, вийти з пропозиціями в зал обласної ради. Тому що основна наша задача – це напрацювати проекти рішення компромісні, які, скажімо так, задовольнять і Кременчук, і обласне комунальне підприємство Полтава Теплоенерго. І, відповідно, цей проект рішення має бути підтриманий депутатами обласної ради. Тому це має бути таке певне компромісне рішення, щоб знайшли ми в залі, ну, мінімум там сорок три сорок чотири голоси.
Тобто в ідеалі пониження може бути десь через який час?
Дивіться, ми зараз говоримо про компромісний варіант. Наскільки це буде пониження, чи не буде цього пониження, це вже буде вирішувати сама обласна рада в сесійній залі. Наше завдання – напрацювати механізми і запропонувати.
Що ви будете пропонувати? Пониження наскільки?
Зараз, зараз розглядається декілька варіантів. Один із варіантів – це е, окремий тариф для частини міста Кременчука. Другий варіант – це е, те, що прийняли звернення до міської ради з пропозицією передати в оренду обладнання е, теплоенерго. Третій варіант – це е, продаж, е, скажімо так, теплової енергії від Полтава Теплоенерго Кременчуцькому міському комунальному підприємству, яке вже далі буде надавати послугу в самим кременчужанам.
То розрахунки проводитимуться вже по ходу, приблизно.
Зараз, зараз я не хочу, щоб потім не було маніпуляцій, спекуляцій. Основна задача робочої групи якраз напрацювати ці механізми. А вже потім це зал і перек... ну, будемо переконувати депутатів в правильності того чи іншого рішення. Дякую вам.